Два тижні тому я зрозумів, що мій сон губить одна проста звичка — телефон. Що я помітив? Я лягаю нібито спати, але не випускав рук телефон. Листав стрічку, щось аналізував, думав і таким чином отримував стрес. І вроді би, ти засинаєш, спиш там вісім годин, але не висипаєшся. Зранку нема жодної енергії. А все чому? Тому що ти ніби лягаєш, тіло виключається, але мозок зовсім не виключається. Він ніби летить двісті кілометрів на годину. І що я зробив? Я тепер протягом двох тижнів робив таку просту звичку. Клав телефон за дві години до сну на зарядку і зовсім його не чіпав. І що відбулося? Да, поначалу було дуже важко, рука тянулася, але я зумів себе втримати. Ви знаєте, сон покращився в триста разів. Я вам передати не можу. Є висип, є нормальне самопочуття, і очі не бігають, і голова отакою квадратною зранку не є. Тому я рекомендую скористатися. Якщо не можете, попробуйте хоча б тиждень. Ви помітите різницю, і потім це війде вже в звичку. Поширюйте це відео, діліться з другом, хто теж залежний від телефону і в кого постійні головні болі і немає енергії.